Які найбільш ефективні методи боротьби зі стресом ви можете порекомендувати?
З чого важливо почати, це е, налаштувати себе, що ніякої боротьби не потрібно. Да? Тобто, чому? Тому що коли ми даємо своєму мозку установку, що нам треба зараз з чимось боротися, наше тіло вже входить в стан стресу і напружується. Да? От перевірте. Скажіть собі, давай будемо зараз ми з тобою боротися. Да? Зразу таке ловимо фонове відчуття в тілі напруги, да? Зажатості. Тому я пропоную замінити це слово на слово прожити. І тоді, як у вас асоціюється це відчуття в тілі? Да? Тобто прожити, тобто щось відпустити, звільнитись, і стає одразу набагато легше. Друге, звісно, потрібно для себе визначити, що таке взагалі стрес. Стрес – це пакет емоцій. Емоцій, які намагаються вийти з вашого тіла, да? Тобто проявитись. Тому також стрес, він пов'язаний завжди з дискомфортом в тілі. Тому хочу дати вам просту, елементарну техніку проживання стресу за одну хвилину. Потрібно через свою увагу, да, пірнути через свою голову, пірнути в тіло і знайти, де ж цей стрес у вас знаходиться у тілі, ідентифікувати його як емоцію, да, що це саме. От, до прикладу, якщо це страх, тобто сказати, я зараз відчуваю страх. І спробувати без думок, тільки через відчуття прожити цей страх, тобто підсилити його, дати собі змогу його пережити. Далі, що ми можемо зробити, це подихати саме у ту, в тій зоні, де знаходиться оце неприємне відчуття. Елементарний ефект електрики. Коли ми зменшуємо напругу, зменшується супротив і тіло розслабляється, і ми, звісно, відчуваємо полегшення.
Чи існують конкретні дихальні вправи або техніки релаксації, які ви можете порадити?
А так, звісно, дихання – це взагалі дуже класний інструмент, яким може користуватися кожен. Не тільки людина, яка переживає там стрес, а взагалі навіть людина, яка інтенсивно працює. Кожен день можна використовувати елементарну вправу, вона дуже ефективна, допомагає зупинити хоровод думок в голові і зосередити свою увагу на своєму тілі. Це техніка діафрагмового дихання. Да? Тобто, що ми маємо зробити? Це покласти руку на грудну клітину, покласти а також руку на животик і подихати в животик, дуже повільно і плавно видихаючи. Таких подихів десять, і ви відчуєте, як ваше тіло зразу наповнюється енергією і стає дуже легко. Те, що стосується релаксації, ну, це дуже індивідуальне питання, тому що те, що методів дуже багато, і те, що може підходити одній людині, іншій зовсім не зайде.
Чи важливо підтримувати фізичну активність під час війни і які це можуть бути вправи?
Я б сказала, що підтримати фізичну активність потрібно завжди, незалежно від того, є війна чи ні, але під час війни це допоможе нам вижити. <laughs> Чому? Тому що тіло допомагає нам розгрузити голову. А на сьогоднішній день ми з вами всі знаходимося в інформаційному великому навантаженні. І вісімдесят відсотків психічної енергії йде на те, щоб ми постійно програємо якісь думки в голові. Тому нам потрібно час від часу просто вимикати свою голову. А найкращий спосіб – це саме фізична активність. Е, вправи я б, напевно, кожному рекомендувала ходити, знайти для себе гарного спеціаліста і ходити на кінезіотерапію. Це дуже дієвий метод, для того, який допомагає звільняти, знову ж таки, наше тіло від заблокованих в ньому емоцій.
Які позитивні звички або ритуали можна ввести у свій розпорядок дня, щоб підтримувати моральний дух?
Перше і найголовне, те, що знають всі, але ніхто цим не користується, це турбуватися про себе. Як ми можемо турбуватися про себе? Це рутинні, звичні справи, тобто це підтримка свого харчування обов'язково, тому що це біохімія нашого організму. Друге – це підтримка психологічного, морального стану. Тобто це, що допомагає нам тримати себе в тонусі, це, звісно, улюблена якась справа, наше хобі, це проведення часу з рідними. Тому думаю, що це найважливіше. Немає нічого кращого у житті, ніж саме життя.
Як зрозуміти для себе, що все-таки я потребую допомоги спеціаліста?
Дуже просто. Насправді, треба чесно Признатися собі, да, чи я справляюсь а, з тим, що відбувається в моєму житті. Да? Тобто дуже простий а, провести такий, таку розмову з самим собою. Тому що а, ми вміємо проживати позитивні емоції, да? Ми такі, а, клас, купили квартиру, а, клас, відбулося, і ми такі, а, фух, і зразу відбулося а, це проживання. Але, на жаль, ми не вміємо проживати негативні емоції. І дуже часто ми в них залипаємо. І от в цьому залипанні ми е, втрачаємо, да, себе і не можемо звідси вирулити. Тому дуже важливо на цьому етапі задати собі питання, можу я вийти самостійно чи ні, чи мені потрібна допомога. Але взагалі хочу сказати, для чого витрачати купу енергії, якщо є люди, які знають, як це швидко і ефективно вам допомогти зробити.